При вирощуванні огірків багато дачники припускаються помилок, про які і не підозрюють. В результаті сім'я залишається без врожаю, а вина покладається на погану погоду, шкідників або хвороби. Справжня ж причина невдачі зазвичай криється в неправильних діях. Пізня висадка розсади. Розсаду не можна довго тримати на підвіконні. Після появи перших сходів необхідно почекати тридцять-тридцять п'ять днів, а потім пересадити її у відкритий ґрунт. Якщо перетримати сіянці, то вони почнуть відчувати брак харчування, в результаті чого будуть швидко слабшати і чахнути. Пересадка таких огірків може стати безглуздою, на відміну від молодої розсади. Їм буде складно адаптуватися на грядці, посадка на близькій відстані, категорично не можна висаджувати огірки близько один до одного. Якщо знехтувати цим правилом, то плоди подрібнюють, а їх кількість знизиться в рази. Також занадто купчаста посадка призводить до розвитку грибкових захворювань. Рекомендується розміщувати рослини в ряду на відстані двадцять сантиметрів, а між грядками воно повинно становити не менше метра. Це забезпечить вільну циркуляцію повітря. В результаті ризик розвитку захворювань знизиться, а плодючість збільшиться. Вирощування на одному і тому ж місці. Щорічне вирощування огірків на одній і тій же грядці призводить до скорочення врожаю і підвищує вразливість до захворювань і шкідників. Не варто висаджувати розсаду і на тих ділянках, де в минулому році росли кавуни, гарбузи та інші баштанні культури. Необхідно дотримуватися правил сівозміни. Кращим місцем для огірків будуть грядки, на яких раніше вирощувалися хрестоцвіті, капуста, брокколі або пасльонові картопля, помідори. Повернути огірки на ділянку, де вони вже росли, можна лише через чотири роки. Відсутність опори, якщо кущі не підв'язувати, то вони починають стелитися по землі. Зіткнення з ґрунтом може привести до гниття і розвитку хвороб. Саме з цієї причини рекомендується обов'язково підв'язувати огірки і формувати батоги, так і збирати урожай буде значно простіше. Потрібно не забувати прищіпувати рослина, щоб збільшити його плодючість. Видаляти при цьому потрібно пагони до четвертого междоузлия, а також вкорочувати верхівки. Втеча допустимо зрізати, якщо він досяг довжини три сантиметри, більш короткі пагони чіпати не варто, так можна нашкодити всьому куща. Неправильний полив, огірки вологолюбні рослини, ні в якому разі не можна допускати їх пересихання, так як це погано вплине на смакові якості врожаю. Від нестачі води овочі стають гіркими, при поганому поливі також починають обсипатися зав'язі, кущ може і зовсім зів'янути. Поки рослина не почала цвісти, його можна поливати дощуванням, а після рекомендується лити тільки під корінь.
Для цього використовується тепла вода, так як від холодної може статися деформація плодів і самого куща. Невдале місце – цю культуру не можна висаджувати на сонці. Ніжні листя при прямому впливі сонячних променів швидко отримують опіки, а плоди будуть гіркими на смак. Найкраще місце для рослини – півтінь. Якщо ж на ділянці не виявилося такого місця, то потрібно поруч з огірками посадити кілька рядів кукурудзи, вона створить додаткову тінь, яка захистить їх від сонця.